В Україні святкують Водохреще. У столиці за тими, хто насмілився пірнути в холодну воду, змити гріхи і оздоровитися, спостерігає наш Борис Бондарчук. Він з нами на прямому зв'язку. Боре, Борю, розказуй, яка атмосфера та чи багато охочих скупатися.
Глава Православної української церкви, яка два тижні тому отримала томос про автокефалію, митрополит Епіфаній правив святкову службу у Свято-Михайлівському соборі. Тут же освятив воду. Уже за два з половиною тижні, шостого лютого, у Києві відбудеться інтронізація Епіфанія, урочиста церемонія зведення глави церкви на престол. Епіфаній наголошує, прагне, аби кількість вірян Православної церкви України примножувалася. Вона чекає на молодь, але перехід громад з однієї церкви до іншої має відбуватися мирно.
Ми не прагнемо якихось протистоянь. Як ви бачите, приймається відповідна законодавча база державою для того, щоб ці процеси в майбутньому були спокійними, мирними і щоб народ добровільно, проявляючи бажання єднання, приєднувались вже до єдиної помісної української православної церкви.
Освячену Епіфанієм воду люди пили, нею вмивалися, її забирали з собою.
П'ємо, прийдемо додому, кожен член сім'ї вип'є по глоточку, квартиру посвятимо.
Є традиція, по-перше, посвятити воду, по-друге, я знаю, що вона може зцілювати хвороби.
Глава Української православної церкви митрополит Онуфрій освячував воду на набережній Оболоні. Митрополит Онуфрій привітав усіх зі святом. Головне, каже, за що він молиться, щоб в Україні був мир.
Щоб у нас був мир, по-перше, з Богом, а потім один з одним. Щоб ми жили в терпінні, в любові один до одного. І буде Боже благословення на нас, і буде радість в нашій душі, і в нашій, в нашому серці, і в нашій країні.
Ігоре, і ми зараз знаходимося на території столичного гідропарку. Як бачимо, вода в Дніпрі не замерзла, тому люди купаються по всьому березі. Вони е, пірнають воду, попри те, що, як бачили по моїй зачісці, тут дуже сильний вітер і температура наближається до нуля. Але ми з ними поспілкувалися, і вони кажуть, що ті, хто роблять вже це не перший рік поспіль, кажуть, що ні разу не хворіли після таких купань. Але медики запевняють, що ті, хто все ж не загартовувався до е, купань в таку пору, е, їм краще йти на річку не самим, якщо вони все ж вирішать пірнути в ополонку. Ігоре?
Дякую. Борис Бондарчук про святкування Водохреща у столиці.